Всім привіт! Ось в цих двох зелених рядках росте така славна рослина, як горох. А в кінці навіть три рядки, тому що якось я скосив і прийшлось додати ще один. Власне, думаю, нікому не треба розказати, як сіяти горох. Я особисто горох замочую напередодні хоча б на 12 годин в воді, тоді роблю рядки і сію в землю. І навіть інколи не поливаю, інколи поливаю. І горох в результаті цього виростає, хоча горох — це така життєрадісна рослина, яка добре росте, навіть без замочування, але замочування це прискорює просто процес. Власне, коли горох з'являється над землею, починає видно рядок зеленіти, я міжряддя застромлюю ось такі от гілочки сухі, без листя. І для чого ці гілочки служать? Горох — це рослина, яка в'ється, тобто вона така невеличка ліана собі. І коли горох отримує якусь опору, він добре росте і добре плодоносить. Цю технологію я вже <laughs> використовую другий рік. Ці гілочки між рядями являються такою опорою для гороху. Горох по цих гілочках плететься, виростає вверх. В результаті цього, по-перше, добре збирати горох, по-друге, він добре росте і плодоносить, я повторю ще раз. От горох вже такий, якби невеличкий, але от вже, як бачите, зараз я попробую десь якось так стати, щоб вам було видно. Ось дивіться, він вже вчепився за цю гілочку. Або ось тут вчепився вже за гілочку. Ось, все. Він вже має опору і вже він буде по цій гілці плестись. Чіпиться сюди, потім сюди, потім туди. І тут зараз буквально через кілька тижнів буде ціла стіна з великого гороху. Тому, якщо маєте такі гілочки, використовуйте, якщо не маєте гілочок, можна в рядочки між рядки ставити спеціальну сітку, яка продається в магазинах, або просто використовувати сітку будь-яку, яка у вас є. Але мати треба на увазі, що потім цю сітку треба розплітати, тому що горох добре завивається, зав'язується на цих опорах і добре їх тримає. Тому я використовую гілки. По-перше, в мене цей ресурс <laughs> відновлюваний, його дуже багато, а по-друге, це абсолютно екологічно чиста деревина, нічому не шкодить, це не пластик. От, власне, така хитрість вирощування гороху. Ну і користуючись вже моментом, ще одну хитрість, якби, точніше, це не хитрість, а експеримент. Садили з дружиною розсаду помідорів і напередодні подивився прогноз погоди, що буде дуже теплих 2 дні по 28 градусів тепла, як для травня це доволі вже й тепло. І переживали, що розсада попадає. Тому я навколо розсади з південної сторони застромив ось такі от, як бачите, гілочки наламав Але, скажу так вам, от розсада, яка була захищена гілочками. Вона ось така чуть-чуть прив'явша, а ось розсада, яка абсолютно нічим не накривалась. Вона нічим не відрізняється практично один в один. Тобто даний експеримент нічого корисного для мене не показав. Хоча я ще грішу тим, ну не грішу, <laughs> в мене така версія, що оця розсада, вирощувала цю розсаду моя теща, і вона останній тиждень, якщо не помиляюсь, можливо навіть два, тримала цю розсаду під відкритим небом, на відкритому ґрунті. Відкрила парник, зняла плівку, тому, можливо, ці рослини загартувалися і вони вже не дуже реагують на сонячне освітлення пряме. Власне, ось такі от деталі і нюанси. А ось це мій горох. Дякую, що дивились, побачимось.